Проблеми Венери в Діві. Взагалі це вважається найскладнішою Венерою, але все по порядку. Найголовніша проблема — це відсутність якості. І зараз ми це розкриємо. Венера в Діві, вона буде обирати партнерів таких, щоб вона дійсно щось отримала від них. Вона буде закохуватися в якогось там непонятного скейтбордіста-наркомана, вона дійсно буде дивитися на статус людини, що ця людина може дати, скільки вона заробляє, і все таким чином. Вона дуже раціональна і дуже практична. І вона раціональна і практична в усьому. В тому, як вона виглядає, в одязі, в роботі, в цілому все, що її оточує, вона обирає якість та практичність. Але ще один момент. У Венери в Діві дуже часто низька самооцінка. Тому вона може дійсно пахати за копійки, вона може дійсно притягувати якихось аб'юзерів, але усе це буде мотивувати її зростати, покращуватися, піти там до психотерапевта, вирішувати проблему, відмовлятися від того, що тягне її вниз, і ставати кращою версією себе. Тому ці проблеми переростають в плюси. Ще одна проблема Венери в Діві — це те, що вона пахар. Вона реально любить працювати, вона реально дуже багато працює, і вона мало розуміється на відпочинку. Вона рідко відпочиває, для неї в цілому відпочинок — це продовжувати працювати. Є проблема розслабитися, для неї є проблема відпочити, забути про роботу, зайнятися чимось іншим. Вона постійно буде думками в роботі. Звичайно, не всі можуть зрозуміти Венеру в Діві, як і вона може не всіх зрозуміти, але в цілому для неї робота — це є ресурс. Тому їй і не дуже сильно потрібно занадто багато відпочивати, але відпочинок для неї також важливий. І він має бути корисним, він має приносити користь. Тобто це не просто повалятися на пляжі, а піти на якийсь оздоровчий комплекс, поїхати в санаторій, піти на масаж, який вилікує спину, і так далі, і так далі. А для того, щоб зрозуміти, як заряджати свою Венеру, переходьте в мій телеграм-канал, у мене там є безкоштовний гайд.